Вітаю, хлопці! Сьогодні у нас тема цікава така, як вивести в M S I Afterburner показники один відсоток і нуль цілих один десятих відсотка. Чому ви зробили наче як завжди, але він у вас не відображається, да? Або для новичків. Що це таке, да? Е, про це буде окреме відео, більш детально, да, що таке ці показники, і на що вони потрібні, і що ними виміряють. Зараз е, про самі налаштування. Дивіться, відкриваємо M S I Afterburner, натискаємо кнопку налаштування. Нас цікавить е, тут моніторинг. Тут гортайте до самого низу список. Тут бачите процесор, там все, да, відеокарта, все, гортаєте. Ось е, ці показники, які нас цікавлять. Тут е, обов'язково їх вмикаєте, дивіться, да? Але е, не просто вмикаєте, щоб у вас е, найпростіший вивід зробити, да, вам потрібно вибрати ось, ну прям мишкою тиснути лівою кнопкою на показник і відображати в O E D. Застосувати. Не забудьте натиснути. Потім заходите в вкладка через одну, бачите, моніторинг, O E D і бенчмарк. Бенчмарк заходите. Ось тут назначаєте кнопки. Тут по замовчуванню їх нема. Просто я назначив, які мені зручно, на моїй клавіатурі, ви назначаєте свої. Наші ці кнопки потрібні, щоб почати бенчмарк, запустити сам, саме оновити графік, і там буде показуватися оцей один і нуль цілих один десятих відсотка. Без оцих клавіш, якщо ви не запустите їх під час гри або під час якихось тестів, у вас ці графіки один і нуль один відсотка вони працювати не будуть. Все, я все сказав. Всім дякую за перегляд. Можете ставити на паузу, хто там не розгледів. Є ще якісь запитання, заходьте до мене в Telegram або в Discord канал, підкажу. Бувайте.